13 квітня з опівночі до 18 години вечора ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. На лінії розмежування бандформування провели 25 обстрілів позицій наших військ, у тому числі 15 із мінометів. Найбільша кількість випадків порушення російсько-терористичними військами режиму тиші зафіксована на Донеччині. В районі Пісків вночі злочинці двічі вели вогонь по наших позиціях із мінометів калібру 82 мм, а в 8:45 до 9:45 обстрілювали наш опорний пункт із мінометів калібру 120 мм. Міномети такого ж калібру противник застосовував в районі населених пунктів Широкіно, Авдіївка, Гранітне, Опитне, а також шахти Дутовка. На Луганщині бандформування вранці вели вогонь зі стрілецької зброї в районі населеного пункту Донецький, а о 9:55 до 10 години вогонь із мінометів поблизу урочища Суходол. Також на Луганщині наші військовослужбовці двічі зафіксували розвідувальні польоти ворожих безпілотників. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося. Сьогоднішній день вкотре засвідчив, що українські військовослужбовці не піддаються на провокації, демонструють стійкість і витримку та неухильно дотримуються мінських домовленостей.